Вітаю! В даному відео поспілкуємось про реєстрацію та створення сайту на Hostinger. Раніше я вже розповідав, що я зупинився на цьому як одному із варіантів по тій причині, що у них досить гарні умови за недорогими цінами, а також я хотів продемонструвати приклад налаштування хостингу на сервісах, в яких трошки нестандартна контрольна панель, не cPanel. Здається, у Hostinger саме такі незвичайні, така незвичайна ситуація. Подивимося зараз в процесі. В описі постараюсь залишити посилання, можливо, там навіть будуть якісь бонуси, але це не реклама, тому а, максимум звичайна партнерська програма. Так от, відкриваємо сайт і знаходимо відразу на головній сторінці, ми знаходимо тарифи. І я так дивлюся, що сто гігабайт дискового простору та а, велика кількість сайтів, тобто не один сайт, а більше, можливість там зробити два-три, а і взагалі до сотні, є на другому тарифі, і він коштує там біля ста гривень в місяць, і це досить а, комфортна ціна, як для хостинга, плюс іще й три місяці дають безплатно. Ну, це взагалі клас, тому, в принципі, я просто натискаю «Вибрати тариф» і сподіваюся, що мене перенаправить зараз до реєстрації. І відразу нас зустрічає сюрприз, що ці три місяці це просто маркетинговий а, хід, так званий, тому що потрібно зараз придбати за три тисячі гривень а хостинг відразу на чотири роки, і тоді нам дадуть а, три місяці. А якщо ми, наприклад, вибираємо такий варіант, то я підозрюю, що у нас а, подібного тестового періоду не буде. Які тут ще пунктики? Значить, а, можна або увійти через Gmail, або зареєструватися через введення електронної пошти та паролю. Я зараз спробую натиснути Google і авторизуватися таким чином. Наступний крок – це спосіб оплати. Можна залишити, наприклад, банківську карту, скоригувати тут дані, вибрати, в даному випадку не друкується, я так бачу, наприклад, Україну, країна проживання аналогічно.
Ну і потім решту даних заповнити, а також а, номер карти. Я зараз на відео цього робити не буду, пропущу цей момент і продовжимо далі. Також а, бачимо, що у нас є двадцять відсотків П Д В, якщо ми з України оплачуємо, тому реальна ціна взагалі коригується до триста сорок шість гривень, що в цілому не дуже відрізняється від варіантів, які ми а, пробували у конкурентів. Відразу після оплати пропонує коротку анкету, можна пропустити, можна пройти, відповідавши на питання. Під час анкети відразу пропонує, який з варіантів хочеться обрати. Я хотів би розглянути обидва варіанти, але думаю, що можна спробувати ризикнути, вибрати варіант з WordPress і подивитися, що буде. Але в цілому я не рекомендую подібним займатися. Цікаво, що тут пропоную відразу також і готові сайти, тобто це сайти, де відразу додані а, теми, сторінки і тому подібне, що нам може не підійти, тому що там будуть вибрані теми, які, наприклад, або не дуже зручно кастомізуються, або там ще мають певні нюанси. Тим не менше, можна перемкнутися на тему і вибрати одну із популярних, і в даному курсі я планував розглядати якраз Astra або Kadence. І ось ми бачимо, що вони одна із двох знаходиться тут. Ну, оскільки Astra перша, давайте спробуємо вибрати її. Також система пропонує певні плагіни. Тут навіть є плагін для розсилки e-mail, що не впевнений, що гарна ідея на хостингу краще мати V P S для того, щоб розсилати цю штуку від себе, але для експерименту можна залишити. Ну, нехай залишу. А що тут? Які варіанти нам можуть пригодитися? Значить, Google Analytics Monitoring Insight підходить, All-in-One S E O, здається, гарна штука. Akismet потрібна тільки, якщо у вас коментарі будуть включені WordPress-овські. Поки я не впевнений, що я це буду готовий включати в W P Forms, може пригодитися, тому натискаю далі. А далі доменне ім'я ми розглядали на попередніх уроках, наприклад, вибирали наступне доменне ім'я, можна його ввести.
І ще є варіант використовувати тимчасовий домен, але ми такий варіант використовувати не будемо, тому що ми з доменом вже розібралися. Тут, я так розумію, треба натиснути «Зареєстрований у іншого провайдера», коли ми вводимо, і тоді у нас а, кнопочка «Далі» стане активна. От. Написано, вам потрібно вручну підключити до свого вебсайту. Є інформація про те, як це зробити. Але ми, можливо, будемо пробувати з цим розбиратися далі самостійно. Натискаю «Далі». Наступний крок: треба ввести географію нашого бізнесу. І воно не дає зараза. А, точніше, правильно сказати, що немає серверів у нас в Україні у Hostinger, а є, але є сервер у Литви. Ну, краще просто найближче до України вибирати, і тому Литва нам гарно підходить. Натискаю ОК. Ну, але в цілому, якщо у вас раптом сайт запланований на роботу на США, то вибирайте американські сервери, і це буде ефективніше і комфортніше для ваших користувачів. Далі він робить всі встановлення, і а, по закінченню ми повернемося з вами до безпосередньо налаштувань. По завершенню а, відразу A I Troubleshooter, а, значить, відкривається панель контрольна і відразу а, виявлено критичну помилку. Можливо, це причина того, що у нас якраз а, автоматичне встановлення WordPress ми вибрали, що я ніколи не цей, але спробуємо натиснути "Виправити" і подивитися, що станеться. А, так, знову функцію я закрию. І схоже, що. А, так, значить, схоже, що у нас домен, якраз критична помилка, це в тому, що домен не підключений, і а у нас hosting provider Namecheap. І а, наша задача якраз підключити домен першим ділом. Ну, цим і займемося, раз такі справи. А ми, Я вже встиг побачити, що D N S-сервери за посиланням, за яким я раніше перейшов, співпадають з, здається, так, співпадають з тими, що тут пропонується. Тому різниці немає, звідки їх копіювати. А, Натискаємо Manage у нашого домена. Значить, просто ваша задача зайти в налаштування вашого домену. Це можуть бути різні а, варіанти, де ви придбали домен, в залежності від цього. А, в інших відео я показував, як на сайті Namecheap якраз реєструвати. В даному випадку ви вибираєте тут Custom D N S і а, натискаєте Save.
Написано, що до сорока восьми годин може бути ефект, але я буду надіятися, що буде менше, а також можна просто відкривати в іншому браузері там, чи пристрої і дивитися, що ну, там уже на оновлений сайт воно насправді просто кешується у вашому браузері. Якщо у вас домен у іншого реєстратора, то аналогічно заходите там налаштування вашого домену і в налаштуваннях а, змінюєте сервери, ен ес-сервери для, ну, на ті, які вимагає хостинг. Повертаємося до огляду. Пройдемося по порядку. Е, значить, генерування контенту штучного інтелекту вимагає зміни тарифу, на даний момент я це пропущу. Далі, а, певні налаштування, загальні налаштування вашого сайту, до, до речі, доволі а, корисні речі. Ну, давайте спробуємо увімкнути. Значить, ага, ця функція недоступна в даному випадку. Окей, що дивно, до речі. Давайте спробуємо встановити ес ес ель сертифікат і потім повернемося до а, попередніх пунктів. Гаразд, встановлюється в фоновому режимі. Значить, що тут іще? Режим обслуговування, гаразд. А LiteSpeed вмикаємо, залишаємо увімкнутим. Кеш об'єктів а поки що не будемо використовувати, але в майбутньому можна увімкнути. Чому а, не використовувати? Щоб під час розробки не було а, незручностей в цьому плані. Можливо, і LiteSpeed можна під час розробки вимкнути, подивимося. Також тут а, вони рекомендують кілька рекомендованих плагінів і можливість зробити ще один сайт на WordPress. Гаразд. Також що тут можна? А, автоматичне оновлення WordPress. Я вважаю, що таку штуку можна увімкнути. От. Він, в принципі, пише, що ми використовуємо останню версію WordPress. Це чудово. Можна увімкнути автоматичні оновлення і а, ну, спробувати як мінімум. Також ще, я так розумію, що так, у нас тут видно просто списочок плагінів, які у нас встановлені. А, і ми бачимо, що встановлені три теми, а також Astra. Гаразд. А також іще вони можуть автоматично оновлювати теми і плагіни, що в цілому гарна штука, корисна. Дивіться, ес ес ель сертифікат встановила. А що в цілому корисна штука, але потрібен тариф вище, а також а, можна нарватися на те, що ваші налаштування зіб'ються і в один момент щось перестане працювати.
Тому а, зазвичай оптимально займатися оновленнями самостійно, відразу перевіряти все а, під час того, як було виконано це оновлення, і а, ну, контролювати цей процес активно. Це трохи мінус WordPress і взагалі, ну, то есть, коли у вас, наприклад, не зовсім влаштовують стандартні речі, бо така підтримка, вона вимагає часу і зусиль. Раз, значить, troubleshooter, решту я поки що залишу. Так, значить, що тут іще корисного? Зверху знаходиться посилання на сам сайт на перегляд сторінки, і я вже, в принципі, бачу, що воно є, хоча я очікував тут сайту, ну, але гаразд. А також у нас є посилання на адмінпанель, і оскільки ми в хостингу вже авторизовані, то я так розумію, що воно може нас авторизувати автоматично, але також можна ввести а, в адресу просто слово W P admin. Хочеться десь показати, не знаю де. Ось тут, наприклад. Тобто ми пишемо macver крапка com, потім slash W P admin, і це буде нашим а, адмінпанеллю. І воно має відкриватися в тому числі, от бачите, от воно так відкривається, і сюди можна вводити той пароль, який ви вводили а, під час проходження анкети. І я успішно увійшов через пароль таким чином. Також а, є певний онбординг Hostinger, і ми бачимо, що вони тут зверху понафігачували всякого. І, відповідно, це не завжди є добре. Також майте таке на увазі. Значить, що тут? А, що тут? Значить, в Hostinger, в цій додатковій панелі, це, я підозрюю, що це їхній особистий плагін, є конкретні пунктики, які допомагають налаштувати сайт по типу завантажити логотип, опис публікації, зображення. В цілому зараз розбір WordPress, мабуть, ми не будемо робити, а розглянемо, що у нас є ще в хостингу. Значить, як мінімум, нам можуть знадобитися бази даних, а також файлове сховище. Значить, коли я натисну бази даних, відкривається такі, така штука, і тут ми бачимо якраз базу даних WordPress. А, і можна нею керувати всіма даними, які знаходяться тут. Далі, а, Решта корисних пунктів знаходяться в, в лівому меню. Із головного меню це кнопочка «Огляд». Там же в головному меню знаходиться оплата, може знадобитися, домени керуються також тут в портфоліо доменів. Цікаво, що є якась кнопочка «Під'єднати», в іншого провайдера потрібно оновити сервер домену. Почати. Ну, це, це ми вже зробили. <laughs> І воно навіть чомусь не вияснило, що це дійсно так. Виконується підключення, окей. А, ну, в принципі, під'єднувати, значить, не потрібно. Також тут схоже, що можна керувати ді ен ес-записами, і це нам може пригодитися для якихось цілей в майбутньому, тому майте на увазі, що ді ен ес-служби і всі ді ен ес-записи у нас знаходяться саме в головному меню нашого хостингу. Повертаємося додому і далі бачу, що хостинг керувати — це той хостинг, який ми придбали. Він знаходиться якраз на домівці, десь на першому екрані. А далі, значить, додаткові пунктики по WordPress є. Деталі тарифу, можливість змінити тариф. Можливість включити сі ді ен для швидкості поки що ми не будемо вмикати. Наприклад, треба вимкнути кешування. Ладненько. А, значить, сі ді ен не будемо трогати, можна подивитися на а, перевірку швидкості, це вже такі дрібниці. ес ес ель сертифікат ми вже встановили, можна перевстановлювати також із а, менюшки, воно теоретично повинно автоматично а, повторюватися. Також є можливість створювати поштові аккаунти. А, наприклад, натиснути «Налаштувати безплатну електронну пошту для конкретного домену». Давайте натисну. Ще раз ми вже тут хостинг розбираємо, то в цілому має бути гарна штука. Так, значить, Hostinger Free я хочу безкоштовно. Не подивився, що там саме, але, ну, наприклад, нам пригодиться адмін. А, наприклад, для реєстрації пошти і тому подібного можна відразу створити пароль і створити. Якщо ви там, а, значить, плануєте свій аккаунт пошти, наприклад, А, ну, давайте виберу рекомендовані додатки і виберемо будь-який рекомендований додаток, наприклад, Thunderbird. Ви можете взяти і підключитися. Також він показує, що можна підключитися ще й через Gmail, що досить цікаво. І отримати листи відразу на Gmail. Ну, словом, тут уже далі дивіться, якщо ви, наприклад, вибираєте Thunderbird, то ви копіюєте оці а, дані, і а, також вам знадобиться назва не рахунку, а аккаунта і пароль, той, який на попередніх а, етапах влаштовувався. Також тут є додаткові налаштування сервера, які вам можуть пригодитися. Після того, як ви все скопіювали і підключилися, то можна натискати «Завершити». Також тут рекомендують почніть для початку роботи, надіслати перший лист в вашій пошті. Також в браузері, як бачите, теж можна достатньо ввести цей пароль і, а, цей, і далі виконувати все необхідне. Значить, повернуся назад до хостингу. До речі, тут ще є пункт сайти. Ну, напевно, що нам цікавить якраз ця панель керування. А, і ще із важливого, значить, у нас є тут сайт, можна переносити сайт а, кудись в інше місце, але підозрюю, що швидше за все в інший Hostinger. Із дійсно важливого це, ну, власне, базу даних також тут знаходиться PHPMyAdmin або якісь інші речі, але із дійсно важливого у нас є ще файловий менеджер. І давайте ми зробимо, відкриємо доступ до файлів. Так, мені дозволити спливаюче вікно треба. Натисну на цю штуку і попаду в менеджер файлів. Як бачите, тут уже менеджер файлів не схожий на той, що був у cPanel. Відповідно, тут будуть інші а, варіанти, словом, буде трошки і по-іншому воно працювати. І а, для різноманіття я а, хочу зараз спробувати, значить, у нас був а, сайт ось такий, і я зараз спробувати хочу встановити власний сайт. Ось, наприклад, ми уявимо, що тут у мене нічого не написано. І а, я зараз закину сюди index H T M L файлик, воно може бути, поставити його в пріоритет. Якщо ж index P H P в пріоритет, то ми його зламаємо чуть-чуть пізніше. Значить, нам знадобиться тут кнопочка «Додати новий файл». Напишемо сюди index H T M L.
І далі його треба наповнити вмістом. Як його, як це зробити? Наприклад, можна чат джі пі ті наступну, наступний текст написати для чату джі пі ті і скопіювати те, що він згенерує. Після цього я натискаю «Зберегти» і закриваю файл. І я бачу, що у мене файлик уже з'явився. Тепер спробую оновити і подивимося, що в результаті в мене вийде. Значить, ми бачимо досі WordPress. Гаразд. А тепер, значить, я виділяю індекс пі ейч пі, натискаю «Редагувати» і напишу сюди, наприклад, індекс два пі ейч пі. Тобто просто зламаю цей файлик. Спробуємо. Ось, тепер, після того, як я оновив сайт, у мене з'явився свій особистий сайт, створений на чистому коді. А, відповідно, це просто демонстрація того, як працювати з файловим сховищем. Також вам знадобиться, швидше за все, такі речі, як а, розархівування або заархівування. Ну, але для цього у нас, для розархівування у нас немає можливості, а, цей, немає архіву тут. Ну, можна, наприклад, таким чином. Беремо будь-яку папочку, навіть створимо десь посередині тест, щось таке. Я швиденько створив сайт і, наприклад, ви можете архівувати в zip, а потім розархівовувати. От екстракт, оця кнопочка. Також аналогічно сюди. Ще можна, а, значить, Select the Destination залишаємо поточно. І що це схоже на повернення наверх. Наверх нам точно повертатися не варто. Тому, ну і тут ще пункт перезаписати файли, які вже є. Також я залишу і виберу. Значить, натискаю. Не дає мені, вимагає тільки у папку переносити, що насправді взагалі мені не подобається. Ну, давайте гаразд напишу тест. А натисну екстракт. І от саме це я і зробив те, що я хотів. А саме, значить, якщо вам потрібно розархівувати в поточну папку, то потрібно вибрати а, варіант, що попередню папку, і ввести назву поточної папки. Ну, словом, був веселий пункт, але тим не менше він дозволяє зробити якраз поточну папку, отак от розархівувати його.
І чотириста, тому що в нас неадекватний запрос, а саме ми розархівовуємо файл, який вже розархівований. І, відповідно, цей варіант нам не підходить. А що тут іще є? І ще є можливість завантажити цей файл, або завантажити файл сюди, або цілу директорію, що досить цікаво. А роз... обчислити, наприклад, гарна штука, обчислити розмір. Воно повинно пробігтися по всім файлам, щоб це зробити, але, ну, досить корисно. В цілому мені подобається доволі зручний інтуїтивний ресурс. Я так дивлюся, тобто контроль панелі, вона така а, відносно комфортна. Що тут у нас ще, наприклад, база даних. Давайте подивимося на створення нової бази даних. Також все дуже-дуже легко, просто ім'я бази даних користувача, пароль, натискаємо «Створити», і далі наші бази даних, які вже створені, і перехід в MyAdmin. На цьому, думаю, що все. Більше тут особливо купатися немає чого. Можна, якщо знадобиться, розглядати варіант зміни версії P H P, коли це там стане актуально, але зазвичай без необхідності балуватися з цим не рекомендую, то можна а, наткнутися на щось погане. Також, а, якщо у вас якісь плагіни будуть вимагати додаткових налаштувань серверу, ввімкнення якихось додаткових фішок, то можна це зробити якраз тут. А далі, далі тут іще навіть є інтеграція з Git-репозиторієм, що в цілому байдуже, а додаткові... Ага, наприклад, якщо у вас хтось а, дедосить, то можна ай пі-адреси йому заблочити. Таким чином, ну і в цілому, в цілому плюс-мінус все. От і весь наш панель керування хостингом. Загалом сервіс гарний. Якихось серйозних труднощів, я гадаю, що виникнути не повинно. Також тут має бути техпідтримка відносно непогана, от почати чат. І, ну, в принципі, хостинг як хостинг. Далі вже просто залишається користуватися. Сподіваюсь, відео було вам корисним та допомогло пройти легко і без перешкод пройти всі необхідні етапи для реєстрації вашого хостингу.
В наступних відео я розповім, як максимально коректно встановлювати сайт на WordPress та виконати всі базові налаштування безпосередньо вже сайту. На цьому буду завершувати. Успіхів вам і гарного настрою. До зустрічі в нових відео.